Шлях агента довгий та тернистий. Йому слід подолати безліч перепонів на шляху до прокачки та отримання годинника. Але це і можливість зустріти крутих людей. Хочу познайомити вас з одним з таких агентів. А що ви можете сказати про агента Boombastera? Чи може ви б хотіли йому щось особисто сказати? Е, розкажіть мені.
Кром, підбіжи до мене, хильнися.
Ножки.
Товстого б'ю.
Кром, ти чуєш мене чи ні?
Не, я не можу рухатись. Чую, чую, чую. Зараз.
Boombasster. Boombastera я знаю дуже, вже дуже давно. Гарний хлопець. Спілкувалися з ним на різні теми та й життя. Boombasster гарний гравець та teammate. Він має гарний skill гри. З ним приємно грати. Але Boombasster на то він і Boombasster. Запальний як бомба, але така бомба, бомба-добряк. Має гарний характер, але інколи бомбить, ну не по справі зовсім. З ним я б не побоявся лізти в окоп, завжди можна покластись та довіритись. Він не підведе.
Чупакабра на волі. <laughs> Тікай.
Дуже хороший друг. Що ж я можу сказати про агента Boombastera? Це дуже крутий чувак, який завжди тебе може підтримати, завжди відгукнеться на твій клич, прийде, тобі допоможе вибити щось важливе, деколи просто тебе послухати, деколи просто з тобою поговорити, деколи вправити тобі мізки.
Що ти собі дозволяєш?
Це дуже простий, але водночас і дуже розумний чувак, який тебе підтримає, тобі допоможе розібратися в собі і, і завжди зробить все, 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 прям все, що в його силах, щоб тобі допомогти. Це, напевно, кращий друг, якого я ніколи не бачив в реальному житті, але про якого я можу сказати, що він дуже хороший друг.
Шипить, Роміч, шипить. О, я чую, бачу, дим де, де.
Про Бумчика я можу сказати так. Дуже добра людина. Веселий, файний, завжди допомагає, в рейдики заходить. Добрішої людини я не бачив.
Дядько, дядько, на що ловите? А клює?
Блять, зараз на вас половлю.
Сергій, також відомий як Booombaster, хороший, щирий та вірний товариш, з яким приємно спілкуватися та проводити час. Часто його прямолінійність захоплює, вміє розрадити та підбадьорити. Він людина, про яку можна сказати que es el amigo de toda la vida.
Що я можу сказати про агента Бомбастера? Що він надійний.
Як ця турелька нова в Division?
Як бомба з годинниковим механізмом і такий же вибухонебезпечний. А якщо серйозно, взагалі люблю його. Вдячний долі, що вона подарувала мені таку гарну людину, як Сергій Booombaster. Це друг, якому я довіряю цілком і повністю. Ціную нашу дружбу.
триста тридцять три.
Ти попереджай.
Та поставте число.
І друга добре пішла. Ой, клас.
Саня, штрафний будеш пити, я все бачу.
Що я можу сказати про Бомбастера? Бумчик то є хороша людина, яка порадить тобі щось добре, яка допоможе, як тільки ну, ти по це попросиш. Це є агент, який організує тобі рейд, коли ти тільки но зайшов в войс. Я крунув про те, що сходив би, хоч ти там ні разу не був. Це та людина, яка може перетворити твій поганий настрій в хороший своїми жартами або підтримкою. Людина, яка зробить тобі офігенне привітання на день народження. І, звісно, офігенний чувак.
Хто миє посуду? Це серйозно. Мізантроп, давайте ще.
Агент Booombaster то як зброя. Швидка, надійна, високотехнологічна і вкрай ефективна. Але зброю треба любити, доглядати, балувати обвісами, розмовляти з нею. І лише тоді вона буде вашим найкращим другом. Ще раз, Booombaster, вибач за пройоб. І дякую тобі за ту увагу, яку ти нам приділяєш, і за намагання зробити цей світ краще.
Ноги крутять нахуй.
Агент Booombaster – один з найкращих агентів, можна сказати, суперагент, легенда. Завжди щось підскаже, допоможе. Клани і ігри були би без Бума менш інтересними. Бути з Бумом в одній команді – це просто клас. Бажаю, Бум, тобі міцного здоров'я, завжди залишатися самим собою, іти тільки вперед, здійснення всіх твоїх мрій, а також зустрітися нам всім і випити по чарці за перемогу. Миру нам, перемоги!
триста тридцять три.
Я їв мороженое.
А що Booombaster? Ні, ну, найдосвідченіша вибухівка в клані. Блін, ще, ну, що сказати, круті відосики робить. Особливо те, як він там піцу кидав на клавіатуру. Блін, дуже смішно було.
Коротше, цей е, Верлауф. Там мене, коротше, кінь не приходить, сам же бар обчистив, там виносить банки через чорний вхід.
Ви спитаєте мене, що я можу сказати про агента Бомбастера? Ми варили з ним самогон, грабували потяги, крали коней і вбивали людей. Ми переганяли тачки на західному узбережжі. Ми мали десятки бойових виходів в Шаттерлайні. Ми вбивали людей на руїнах Нью-Йорку. Тому, якщо вам потрібна надійна людина на касу в Макдональдс, це саме той чоловік, хто вам потрібен. Це Booombaster.
Всім привіт! Хочу поділитися дечим особливим про нашого агента та друга Бумбастера. Геній, мільярдер, плейбой, агент, надійне плече будь-якого рейду чи замісу із вибухопсами чи зомбі. Завжди кине вулик, підбадьорить, виручить, поділиться лутом. Короче, Бумчик — це не просто товариш, це справжня скарбниця фану, веселощів у будь-якій катці, і ви знаєте, про що я. Він завжди здатен підняти настрій і зробити навіть найсіріший день прекрасним, а саму унилу катку смішною та особливою. Особливо це цінно у таку нелегку годину, яку ми переживаємо тут і зараз. Цей час, що ми знайомі, був дуже насичений і сповнений різноманітними моментами та враженнями. Повний спектр. І от що мені особливо запам'яталось, це його надійність і вірність. Навіть під час важких часів, коли країна опинилась під ударом війни, Бумчик завжди стояв на нашому боці. Це ознака справжнього товариша, на якого можна покластися навіть у найскладніші моменти. Доведено ділом, і ось для мене це найцінніше. Ну і взагалі, Booombaster — це не просто ім'я на сервері, це людина, яка принесла у наше життя неймовірно багато радості та добра. Його сміх, відданість спільноті та його безмежна дружність роблять особисто мої дні та ігри з ним тупо кращими моментами мого життя. Тож, Бумчик, я хочу побажати тобі найкращого. Завжди будь таким же веселим, надійним, добрим другом, яким ти є для нас. Хоч як би то тяжко не було часом, а ми намагатимось відповісти тобі взаємністю. Нехай життя у цьому році приносить тобі лише безмежну радість, нехай твої досягнення будуть із категорії най-най-неймовірніших. Ти справжній скарб серед нас, тож хай цей рік відкриває перед тобою просто безмежну галерею чудових можливостей і принесе тобі найкращі миті життя, які ти даруєш і нам. Дякую тобі.
Фурфур. Е, про Бума. Та пиздюк ще той. Оце, будь ласка, виріжте. Е, <clears throat> ну, <laughs> він кльова, чудова людина, щира, добра, ем, підгорає інколи, але <clears throat> ну, але з ким не буває, в принципі, я сама як горю, то всі тут ховаються. <laughs> От. <clears throat> Гарне почуття гумору, класний гравець, завжди підтримає, допоможе. От, він є невід'ємною частиною українського легіону. От. Що ще сказати? Люблю його. От так.
Mom tops are happy when they feed you. J butterfly is in the treetop. Words that blow the meaning in the bebop. The world I love, the tears I drop to be part of the wave. Can't stop. Ever wonder if it's all for you.